Цю іграшку легко сховати у долоні і зручно брати з собою. А батьки не розуміють, для чого вона і що він цікавого. А діти граються цілими днями і вигадують нові трюки. Сьогодні я, Стас Михайлецький, познайомлю вас з йо-йо. Про історію виникнення такої забавки пишуть в інтернеті. Виявляється, в йо-йо грали ще до нашої ери. Першими це робили древні греки. В Національному музеї Афін навіть є вази, де намальований хлопчик, який грає в йо-йо. Схожі малюнки знайшли на стінах єгипетських храмів. Швидше за все, цю назву придумали філіппінці. У них це звучить та йо-йо і означає обертатись. Саме їхні мисливці почали використовувати щось подібне під час полювання. Прив'язували нитку до камінчика, потім запускали в тварину, щоб обмотати її шию і піймати. Минуло дуже багато часу, поки перше йо-йо з'явилося в нас. Цікаво, чи багато жителів Львова сьогодні знають про йо-йо і чи вміють бавитися, давайте запитаємо.
Ну, чула, що таке йо. Це така, напевно, дитяча іграшка, така досить цікава, яка потребує м, якогось спеціального вміння. Я не можу сказати, ну, можливо, десять, може, старший.
Ну, ще за моєї молодості було. <laughs> То, думаю, десь до тридцяти.
Ну так, йо-йо!
Йо виглядає то таке кругле, і вдягаєш на палець ниточку і кидаєш його.
Йо-йо складається з двох однакових за розміром і вагою дисків, скріплених між собою вісь, а на ній мотузка. Багато дітей колись майструвало йо-йо власноруч. І, звісно, воно не було таке, як зараз. Сучасні йо-йо мають підшипники та силіконові гальма. Їх роблять з різноманітних матеріалів. Подобається багатьом йо-йо із вбудованими лампочками. Коли іграшка розмотується, світлодіоди загоряються. Особливо це красиво вночі. Багатьом здається йо-йо не дуже цікавою іграшкою, але це не так. Я вам покажу, як нею бавитися. Є багато трюків з йо-йо, влаштовують навіть справжні змагання з цієї гри, а справжні професіонали знімають ролики та показують, що вміють робити з йо-йо.
До речі, на такій іграшці можна добре заробити. Найдорожче йо-йо робить японський майстер, яке коштує аж п'ять тисяч доларів. Свою історію я вже розповів, а ви дивіться далі, дізнаєтесь ще більше про інші забавки.